Українські хіти сьогодні у нас на кухні, і панський дерун ми обрали, і це реально буде сенсація, тому що деруни ми любимо, їмо, але що таке панський, як його робити легко і весело, і класно, і просто, це зараз покажемо. А партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Все дуже просто, начинка готова, зараз рецепт побачите на екрані. Тут все класично, я навіть нічого не буду вам додавати. Ну, дерун – це, знаєте, це дерун. До речі, дерун вважається народною справжньою справою і українців, і у білорусів, навіть у поляків. А, от, я зараз складаю просто весь цей, отак от, зараз я його розмажу, отак от по цьому, і він має трошечки посмажитись. Зараз, от бачите, щоб він був таким єдиним, таким панським деруном. Нелічка, я знаю, що нам пишуть багато, та?
Та, в нас дуже багато привітань, друзі. От ем, хочу вам зачитати під, е, привітання від ем, тата. Е, його звуть Володимир Воробчак з Івано-Франківська.
Угу.
І він, власне, пише і дуже просить повторити, е, точніше не повторити, а привітати з двадцятирічним ювілеєм мою донечку Софію, пише е, пан е, Володимир. Він каже, що донечка зараз проживає в місті Павія в Італії разом з мамою і братом Олександром. І от я їм передаю величезне вітання і, звичайно, вітаю свою доньку. Надзвичайно буду вдячний вам, ем, якщо ви зробите це саме сьогодні, восьмого квітня. Моя доня народилася восьмого квітня дві тисячі п'ятого року о двадцятій двадцять. З вдячністю і великою повагою до вас, пише пан Володимир. Ми передаємо вітання. Ну, а ще він е, каже, що, на жаль, фото трирічної давнини, але він дуже любить і сумує за своєю дитиною.
Клас, ми вітаємо, приєднуємося. А я хочу нагадати, що панський дерун насправді може стати гарною стравою для об'єднання родини. Ну чому ні? Ну, якщо ти вже просто згадала привітання, та е, дерун насправді, я казав про Україну, про Білорусь, це ще і Австрія, і Болгарія, і Німеччина, і Польща.
Так, так.
І насправді, знаєте, чим головним чином відрізняються деруни? Начинкою. От е, десь я навіть знаю, що деруни вимочують у пиві, десь у сметані, ясна справа.
Десь подають з беконом або з сиром.
Та, і таке є. А десь навіть є солодкі деруни, коли оце поєднання ф'южн, як кажуть е, експерти кулінарні, е, е, картопляний дерун і оп, і тобі якесь варення, повидло і так далі.
Так, ну от поки наш дерун досмажується, ми потім будемо його також начиняти неймовірно смачними начинками. Я вам розкажу історію про вісімдесятичотирирічну жінку, яка видурила у відомого британського кондитера понад триста тисяч фунтів. Як їй це вдалося і взагалі до чого тут королівська родина Брунею? Зараз все дізнаєтесь.
У дві тисячі двадцятому році британський бізнесмен і шеф-кондитер Грехем Горніголд отримав емейл, який змінив його життя. Жінка на ім'я Діон Маріхана стверджувала, що вона його матір. Чоловік не знав сімейного тепла, адже ріс з батьком-алкоголіком, тому зразу відповів на лист. Грехем і Діон зустрілися у фешенебельному готелі у Ліверпулі. Чоловік відразу ж відчув, що їх душі споріднені, а його матір – надзвичайна жінка. Та стверджувала, що вона позашлюбна донька колишнього султана Брунею, а також мультимільйонерка, яка знає вісімнадцять мов. Також вона зізналася, що у неї пухлина та рак кісткового мозку, тому не проживе довше, ніж півроку. Жінка стверджувала, що все своє багатство залишить нововіднайденому сину. Вона зупинялася лише у фешенебельних готелях і подарувала Грехему машину вартістю сімдесят чотири тисячі фунтів. Також жінка завоювала прихильність невістки зіркового шеф-кондитера Хізер Канюк. Тому, коли жінка попросила сина заплатити за її проживання в готелі, Грехем погодився. Дуже скоро всі витрати по догляду за матір'ю лягли на плечі бізнесмена. Коли у подружжя з'явилася дитина, сімейна ідилія закінчилася. Діон постійно критикувала молоду матір, а також змусила Грехема відвести її в Цюріх, обіцяючи за два дні переписати на нього всі статки. Два дні затягнулися на два місяці. Більше того, виявилося, що чоловік витратив на матір вже триста тисяч фунтів. Коли його дружина дізналася про це, то вирішила, що свекруха – шахрайка. Молода матір провела ціле розслідування і дізналася, що у Британії Діон визнали винною у чотирьох справах, пов'язаних із крадіжками та махінаціями. Більше того, у номері жінки Грехем знайшов запас червоного харчового барвника, за допомогою якого Діон фальсифікувала кровотечі. З ліків вона приймала лише таблетки від високого тиску і діабету. Грехем вимагав пояснень, тому Діон зізналася в тому, що обманювала його заради грошей. І не тільки його. Після втечі жінки виявилося, що Діон роками видурювала з незнайомців гроші, обіцяючи переписати на них вигадані мільйони. Однак найбільш вражаючим фактом було те, що кондитер таки виявився її біологічним сином. Цей факт довів тест Д Н К. Оскільки за законом Британії Грехем не може притягнути власну матір до відповідальності, він вирішив розповісти про шахрайську схему у документальному фільмі від Netflix. Чоловік і не міг подумати, що прем'єра шоу викличе шквал емоцій у глядачів по всьому світу і змусить інших жертв маніпуляторки звернутися до правоохоронних органів. Вже через три дні після прем'єри поліція Сінгапуру висунула Діон звинувачення у шахрайстві і заарештувала жінку. Друге слухання у її справі відбудеться одинадцятого квітня.
Тепер я хочу, щоб ви подивилися, яка помилка може бути під час приготування панського деруна. Панський дерун, він великий, як пан, та? О, тому треба двома лопатками їх підбирати, щоб він дуже крихка, оця структура, коли взялася, вона не зруйнувалася. От бачите, зараз я не можу звернути ось цей панський дерун просто навпіл на дві сторони, тому що він просто розвалиться. От хоча він вже, в принципі, готовий. Слава Богу, приготували до цього. Бачите, начинка у нас з курки, тут у нас і сир, і все. Значить, ще закладаємо перед тим, як поки просто покладемо його на деко. До речі, я знаєте, як зроблю? Отак, я вже одразу на деко покладу.
Давай.
Та.
Будемо завантажувати туди.
Та-та-та-та-та. От, і от так от. І зараз у нас фінальні акорди. І дуже, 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 дуже важливі. Сир, ну тут взагалі, ви знаєте, можете навіть не хвилюватися, що сиру буде забагато, тому що сир стане просто такою скоринкою великою. Mm. І, і, що важливо, ми обрали майонез лагідний, незамінний для овочевих салатів. Його делікатна ніжна структура також підходить для закусок, для бутербродів. Він містить мінімум соняшникової олії, тому підходить для тих, хто любить легкі, але смачні сніданки. І тому зараз фактично це буде наш а, фінальний акорд нашого панського а, деруна.
Так.
Опа, все. А тепер все це кладемо у духову шафу.
Клас.
А, і фактично там вже, в принципі, все готово. Це буде недовго, але він має
Але це насправді така величезна, поживна, ситна страва, справді, тому що її, цей панський дерун можна потім розрізати на декілька шматочків.
дуже
І фактично, ну, родину з трьох-чотирьох людей точно можна нагодувати.
схопитися має. Ну, ти вже не перегинай трьох-чотирьох.
Ну, слухай, чому?
Ну, двох так точно.
Нормальні такі шматочки.
Ні, ну маленькі, так, щоб перекусити, як такі, знаєш, типу маленькі ці канапки, то та, абсолютно.
Добряче виходить.
Тому, як буде готово, покажемо.
Тому все, готуємо.
Так. Ну що, йдемо далі?
Так, друзі, рухаємося далі, як і обіцяла, будемо зачитувати ваші привітання. Ну і будемо обов'язково згадувати сьогодні В'ячеслава Узілкова за мить.
Замить, все замить.